Ура, друзі! Здобули суперпотужне рішення, і тепер ми точно заживемо краще. Зупинимо війну, і все в нас буде добре. Кабінет міністрів вийшов з надзвичайно глибокою, своєчасною українською ініціативою. Зокрема, Тарас Мельничук, є такий представник Кабінету міністрів у Верховній Раді. Тарас Мельничук заявив, що Кабінет міністрів зареєстрував, він звітує, у Верховній Раді проект закону про внесення змін до закону України про запобігання та протидію антисемітизму в Україні щодо визначення спеціальних координаторів з питань запобігання протидії антисемітизму. Номер звітує постом ось цим. Серед важливого, друзі, цих законів приймається пачку. Серед важливого, друзі, це те, що зараз за результатами прийнятого цього закону буде створено ще один центральний орган виконавчої влади. Він так і говорить. Наділення Кабінету міністрів України повноваженнями визначити центральний орган виконавчої влади, який є спеціальним координатором з питань запобігання та протидії антисемітизму. Цілий державний орган ми з вами будемо утримувати своїми податками. Я хочу нагадати, що українців, представників українського етносу, все-таки більшість в Україні, і ми з вами будемо, я так розумію, податками утримувати цей орган. Скільки там буде співробітників, не знаю, 100, 200, 1000, все за наш рахунок, все для того, щоб не було проявів антисемітизму. Одразу зауважу, друзі, що я категорично проти насилля, категорично проти таврування цілої нації, цілого народу. Немає поганих націй, є погані люди. Ну, дійсно, зараз ситуація так якось склалася, що, ну, верхівка нашої влади, ну, етнічно належить до євреїв. І мені здається, що в такий спосіб вони дискредитують усіх євреїв, яких я знаю чимало порядних. Ну, там хто у нас? Єрмак, Зеленський, Умеров, він там начебто позиціонує себе як татарин, але наскільки інші джерела говорять, що він кримчак, а це караїми, кримчаки – це кримські євреї. Ну, то Бог з ним, як кажуть в старій приказці Радянського Союзу, що б'ють же ж не по паспорту, а б'ють по морді. До речі, щодо паспорту, то у нас в паспорті нема графи національності. Для чого оце виокремлення на окремий п'єдестал і змахування пиляки з євреїв, я не розумію. Ну, хіба що, може, хтось навмисно робить, щоб почались єврейські погроми. Воно не здивує мене, якщо після від'їзду Міндіча, який виявився громадянином Ізраїля, з ізраїльським паспортом ніхто його вже видавати, як я зрозумів, не буде. Принаймні нам чітко про це з усіх рупорів сказали, що Ізраїль своїх не видає. Питання, який паспорт в Умерова, в Єрмака ще є, в Зеленського, в Резнікова і багато-багато інших.
Якщо ми зараз піднімаємо питання антисемітизму так гостро, ну, переживають, так розумію, можновладці, напевно, Зеленський більше всього за це. Хоча я ще раз кажу, немає поганих націй, є погані люди, які дискредитують, до речі, всіх євреїв, які живуть в Україні, і хоча їх в Україні небагато, менше 1%, але, ну, справді ризики можуть бути. Але, друзі, це несправедливо на іншому фоні. Якщо ми говоримо, що немає поганих націй, є погані люди, і думаю, всі з цим згодні, то а чому тоді ми повністю антируські, да, як каже Зеленський, антируські наративи запускаємо? Що всі росіяни, представники російського етносу, вони погані? Я зустрічав в США, в Європі купа росіян, які допомагають, іменно руських, як каже Зеленський, допомагають українцям. Вони заперечують, категорично не сприймають, критикують, виступають проти політики Путіна. То чому ж ми не робимо, і тут реальні є гоніння, є гоніння, коли за російську мову, ну це все одно, що уявіть собі за ідіш, та, там ідіш чи іврит, я не знаю, яка там в Ізраїлі мова, будуть за мову гоніння робити. Ну це на фоні того, що відбувається в Палестині. А далі, а за російську мову можна гоніння влаштовувати і штрафи виписати. Я за українську мову в державній службі, ну, до речі, якої там нема, у нас за ширмою говориться все інше. Я за українську націю і на фоні антиукраїнських наративів, які зараз є, ну тому що здебільшого українці вже, так як нас більше, українці вже пакують, українців бусифікують. Треба створювати окремий орган, хоча, ну, це ідіотизм створювати окремий орган, я жартую. Може, це витрати з бюджету, це мільйонні, десятку мільйонів витрати з бюджету, з нашої кишені, бюджет же України, це ж наша кишеня. Тобто, чому це зараз робиться, я не знаю. Дуже багато запитань до всіх законопроєктів в цій сфері є. Свого часу була величезна критика, я, до речі, Умеров лобіював і виступав в Верховній Раді з приводу цього законопроекту про корінні народи. Якось так вийшло, що законом України закріпили корінні народи, там от є кримчаки, це кримські євреї, караїми, кримські євреї, а про українців нема. Ну нема законодавства, яке би визначало, що, виявляється, корінним народом, ну, в Україні є українці. Його ж немає, друзі. Тобто такі якісь дуже дивні обставини. Я ще раз за те, що підняття, виокремлення якоїсь нації, якоїсь народності – це навмисне привернення уваги в негативному ключі. Тому що зараз суспільство наелектризоване. І те, що зараз робить Зеленський, я розумію, що без Зеленського ця ініціатива би не пройшла, цей законопроект з новим визначеним органом. Ну, давайте ще одне приміщення відберемо під державні інститути, збільшимо кількість державних службовців, забронюємо їх, звісно. І все за наші гроші, за гроші українського народу. Тобто, якщо у нас є ці прояви антисемітизму, тоді графа в паспорті, хто якої національності. Як тоді антисемітизм? По обличчю, ну, у нас не всі євгенікою володіють, далеко не всі, і визначити, хто єврей, хто не єврей в суспільстві не можуть. І дуже часто вважають євреєм навіть того, хто ним не є. Але мова зараз не про те. Мова про те, що законодавство має бути однакове для всіх. І точно українці, які, я вважаю, є основою, фундаментом держави Україна. Тобто держава називається Україна, правильно? Не там, не якось інша назва, а Україна від слова українці, українського етносу. То, ну, вони повинні бути основою, їх треба захищати, їхні інтереси. Звичайно, щоб не порушувалися інтереси інших, менших народів. А то чомусь от євреї от виймаємо, так, а у нас дуже багато інших народностей. Болгари, греки, татари, ну, багато інших народностей, які є. Росіяни, їх, напевно, на другому місці, чи не найбільша, ну, руські, як каже Зеленський, та, руські. Вони не російські громадяни, а росіяни, тільки говорять російською мовою. Їх же ж дуже велика етнічна група. І нелогічно, коли зараз їх через силу заставляють говорити українською мовою, тим самим налаштовуючи проти українців. А бачите, от, а коли люди почали зараз незадоволенням говорити про Міндіча, що як так сталося, що виявляється Резніков, ну, вибачте на слові, теж єврей. Яйця по 17 гривень. Міндіч, схеми Енергоатому, теж єврей. Єрмак теж єврей. Зеленський теж єврей. Я взагалі вважаю, що євреї повинні взятись зараз, згуртуватися і самі вихолостити оці свої ряди. Затаврувати і навіть зробити їх нерукопожатними. Ну, якщо вони справді хочуть, ну, себе убезпечити. Ніякі закони не забезпечать. Ніякі закони не забезпечать безпеку. Ми ж бачимо, що закони – це як дишло, коли повернеш і куди повернеш, так воно вийшло. Треба самим зорганізовуватися. Я закликаю єврейську громаду, ну, виказати своє незадоволення, не оспівувати оди Зеленському, сказати: слухай, ну ти нас поплюжиш, ти нас підставляєш, ти нас наражаєш на небезпеку тим, що ти крадеш, тим, що ти вчинив беззаконня, і казати йому так: іди геть. Вже немає іншого варіанту, він не виправиться. Якщо він не виправиться за 6 років, він не виправиться, друзі. Тому, ну, треба з цим щось робити. А от такі законопроекти, такі новостворені інститути, вони лише підливають масло в вогонь і викликають обурення в тих самих етнічних українців, які, як виявляється, просто стали кріпаками для представників якоїсь одної обраної нації. Я вважаю, що це неправильний підхід. Господь Бог зробив нас однаковими. А те, що там потім переписали, люди ж писали ті книги. Люди писали, не Господь Бог. Він же, ну, ми народжуємося не з клеймом, що той обраний, той не обраний. Я не вірю в цю обраність. Я вважаю, що всі однакові.
Всі однакові нації, національності. І це правильний підхід. А виокремлювати когось, заставляти когось любити тільки тому, що він представник тої нації, це дуже точно неправильно, від лихого. Я закликаю цього не робити. Тому що це підстава, підґрунтя от саме до протестних обурень, рухів, протистояння і отих єврейських погромів, які дуже часто були в силу неправильної політики. Таке моє бачення. Як ви, друзі, вважаєте? Може, я, ну, щось неправильно говорю? Вибачте, якщо когось образив, у мене дуже багато євреїв, я з ними говорю на цю тему. Я їм кажу: так ви розумієте, що Зеленський вас підставляє? Вони кажуть: так, розуміємо. Ви розумієте, що це може погано закінчитись? Ніхто не буде дивитися на ті закони. Коли ще зараз будуть оприлюднювати в плівках Енергоатому корупціонерів, буде виявляти, що у всіх у них паспорти Ізраїлю, вони всі будуть улітати в Ізраїль. Це може дуже погано закінчитися, друзі. Це дуже важливий момент, на нього треба звертати увагу, ну, відверто про це говорити. Виокремлення якоїсь нації, ставлення її над кимось – це від лихого. Це точно не Боже. Ви як вважаєте, друзі?